Дорогі у Христі, я з чим хочу з вами поділитися, напевно, з тим, як злий дух нападає, так? Бо тому що якась така, знаєте, ситуація. І в Фейсбуку там мені вже дзвонили люди і писали, що там, отче, ви там щось таке написали. Я ж написав, що шахраї десь зламали мій аккаунт, чи як вони то роблять, і пишуть від мого імені, і гроші збирають, ще щось там. Кажу вам, нікому я не, ну, нікого я не прошу, щоб переводити солдатам гроші. Ні. Якщо ви таке чуєте, то це не я. Всі, хто мене знають особисто, мої волонтери, з якими ми працюємо, буквально тепер, от тільки що поїхав перед службою, перед молебнем був один із волонтерів. Ми це веземо туди, то звідти домовляємося, що де брати, куди веземо. Ну ніколи, скількох я знаю волонтерів, ніхто ніколи нікого не попросить, щоб перевести якомусь військовому гроші. Це відпадає. Ми або самі пересилаємо, але цього ніколи не було, бо військові ніколи не впоминалися грошей. Вони як нас щось просять, то вони просять прибори нічного бачення, мавіки, ну, різні, так, речі, каски, якісь там особливі там натовські берці, форму, носілки м'які ми зараз шиють, ми тут знайшли відповідних підприємців, які шиють. Ми в них закуповуємо, вони нам не шиють безплатно. Закуповуємо і роздаємо у всіх напрямках, з якими ми співпрацюємо. Але ми ніколи не даємо гроші нікому. Ми даємо гроші тільки там, де ми щось купуємо. Військовим я ніколи нікого не просив, та й не буду просити, щоб від мого імені хтось комусь перевів гроші. Значить, це вже шахраї. І я це написав. І там під тим мені людина дзвонить за кордону, в сльозах плаче, розумієш? Йой, отче, я від вас і не сповідівала, ви таке понаписували, таке понаписували. А той шахрай, він там пообзивав цю людину, розумієте, такими словами, Господи Боже, я побачив. І то іменно там, під тим постом, де я написав шахраї. Ні, ну дивіться, вони читають, вони дивляться. Ну це треба мати таку совість, так?
Це треба мати таке лице від імені священника просити в людей гроші для військових. Ну, мені це просто сі в голову не вкладає. Я собі таке не дозволяю, як священник, я ніколи би так не сказав. Я скажу, люди, ми зараз там допомагаємо, хто хочете долучитися. І все, ми збираємо, ми купуємо щось там, то, що треба, і веземо. Але гроші переводити кудись комусь, ну це шахраї. І потім зламали мені той Інстаграм, а то виявляється, що він ще якось прив'язаний до Фейсбука. Я не маю коли сидіти в Фейсбуці, читати, так як ці, що сидять вдома, не мають що робити. Я ж сьогодні це побачив, якби ця жінка не подзвонила, був і не побачив, бо я не читаю нічого в Фейсбуку. Я взагалі думаю, на що мені той Фейсбук? У мене коло 5 тисяч друзів, і мені всі там вітають, там ще щось. Я сиджу, потім десь вибираю собі якийсь там час, і там кожному треба відповісти, там з Пасху вітають, там, з Новим роком вітають, з Різдвом вітають, з днем народження. Я сиджу потім півгодини, там то цикаю, цикаю, бо якось неудобно людині не відповісти. А тут бачите, що люди роблять? А вони беруть і це використовують як то, щоб заробити гроші. І та одна із наших парафіян таки повелася, розумієте, на то все. Але вона то з поваги до мене ті гроші перечислила. І мені шкода тої людини. Ну, правда, я попросив, мені дали номер карточок, на які вони ті гроші пересилали. Ми вже передали то належні служби. Але що я вам хочу сказати? Оці шахраї, вони беруть якогось там бомжа, заставляють його зробити карточку на нього, та й все. Та й потім ту карточку йому навіть не дають. Вони беруть той пін-код і все. І потім шукай вітра в поле. Але є й інші варіанти. І тому кажу, будьте уважні. Люди цим зловживають. Бачите, є люди, які хочуть допомагати, а є така нечисть, яка хоче цим користуватися. І там, я там написав, що <laughs> якась скотина від мого імені пише, а мені пишуть, не пасує так священникові писати. Ну, певно, я був трохи під емоціями, написав там, що якась там не так сказав. Але ви розумієте, я просто собі в голові не годен то вкласти. Я вже то повдаляв, то все. Але мати лице знову прийти і писати там якісь гадості цій людині, розумієте? Бо вона написала, що мене теж просили. І вони на неї напали, почали там її писати. Ніхто у тебе не просив, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Просили, просили.
І я, знаєте, сьогодні хотів говорити трохи про друге, але мене це дуже сильно, знаєте, хвилює і дуже це мене ображає. І мені, знаєте, якось навіть встидно, от я це називаю <laughs> іспанський встид, хтось робить, а я маю червоніти. Мені дуже неприємно такі речі, я вже не знаю, вже Інстаграм вже удалився повністю вийшов, Твіттер вже повністю закрив. Що там ще є? Фейсбук, ну Фейсбук, понятно. Але десь люди пишуть, десь мене можуть знаходять, мені пишуть через Фейсбук, мене люди знаходять. Ну я зараз, ну як я маю взагалі з усього вийти? Але я вам так скажу. Злий воює і воювати буде. Зараз такий період, ну, для мене і для всієї моєї команди, зараз вирішується дуже серйозне питання розвитку церкви тут, на Дніпропетровщині, і взагалі в такому масштабі духовно-просвітницькому. І питання дуже масштабне, дуже велике, дуже серйозне. І я собі думаю, ну, злий воює, бо тому що він чує, що тут проти нього йде серйозна боротьба. І тому я вас усіх закликаю до молитви, щоб Бог дав мені сили, щоб оцю боротьбу духовну ми разом із вами пройшли. Що би там не писали, що би вони там не говорили. Розумієте, от Ірина, моя землячка знайома, вона десь аж в Демайорці, Бог знає де. Це ж через той Інстаграм, що просили в неї, що ніби я її прошу. І вона, ну, діалог був простий. Але вона каже, навіть у тому простому діалогу, в переписці, каже, я зрозуміла, отець, що то не ви. Ну, вроді би там, як справи, туди-сюди. Ну, знаєте, ти як з людиною спілкуєшся, і кожен, хто знає мене, він знає, як я пишу навіть, так? Зразу можна зрозуміти, що це не я. І вона каже, навіть у цій формі подачі, вона каже, я побачила, що не ви. Ви так не пишете, ви так не говорите. І написала мені у Viber. Правда, і Оксана мені писала у Viber, але не я що сиджу там читаю. Це було ніч, 23 година, розумієте? Я цілий день тако крутишся. Ми сьогодні на похороні, так, у Балівці, це 50 кілометрів, ну, майже 50 кілометрів від Дніпра.
І це на похороні, чую, телефон дзвонить, там після того дзвонить. Ну, і ви думаєте, що я приходжу вечір, сідаю і читаю Фейсбук, може? Чи я маю здоров'я чи силу щось там писати чи читати? Я сідаю та й читаю, що я маю вам казати на службі Божій. Читаю Святе Письмо, читаю якісь твори, читаю якісь там речі, шукаю якісь там, що би вам розказати доброго, бачите? А замість того, щоб говорити Слово Боже, я говорю про тих слугів диявола. Але нічого, Бог їх накаже. Бог їх накаже. Господи Боже, у Твої руки віддаю оцих паскудників. Так? Суди їх так, як вмієш. Але показово, аби люди бачили. А якщо ви мене дивитеся, друзі, яких я не хочу назвати друзями, які від мого імені людей обманюєте, то горе вам. Кажу вам, біда вам буде, і вас Бог покарає, і люди проклянуть. І представте собі, скільки людей вас вже проклинає, яких ви надурили. А людські прокльони на землю не впадуть. Будете ходити боком і будете просити смерти, а вона не буде приходити. А тепер, друзі мої, давайте помолимося. Давайте помолимося за навернення тих, що заблудилися. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Бога, Троїці Єдиного, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Утікайте, злі духи, з цього місця. Не дивіться, не слухайте, не нищіть і не вмішуйтеся в нашу працю і до наших планів, котрі піддаємо спасительному провидінню Бога. Наш Бог є і вашим Господом, і приказує вам віддалитися і не вертатися більше сюди. Амінь. Боже найвищий наш Господи, Твоєю Божою силою вчини нас невидимими для наших ворогів. Святий архістратиже Михаїле, який разом із ангелами переміг сатану на небі, допоможи нам перемогти його на землі. Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Достойна Царице Небес, найвища Пані ангелів, Ти від початку отримала силу і владу стоптати голову сатани. Покірно прошу Тебе за всіх дітей Твоїх і дітей Божих, які потребують захисту. Зійшли свої небесні полки, щоб вони під Твоїм керівництвом і Твоєю силою зв'язали пекельних духів. Всюди їх поборювали, знешкоджували їх починання, скинули їх у пекельну безодню і запечатали. Хто яко Бог? Святі ангели і архангели, бороніть нас, охороняйте нас. О Мати, Ти є і залишаєшся назавжди нашою любов'ю і нашою надією. Амінь. Господи, дай мені зустріти з душевним спокоєм усе, що принесе мені цей день. Дай мені цілковито віддатися на волю Твою святу, на всяк час дня цього і всьому настав і підтримуй мене. Які би я не дістав від вістки сьогодні, навчи мене приймати їх зі спокійною душею і твердими переконаннями, що на все свята воля. У всіх ділах моїх і словах керуй думками моїми і почуттями. У всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все, що Ти послав. Навчи мене просто і мудро ставитися до своїх рідних, до своїх дітей і до всіх людей, і нікого не ображаючи, ні не засмучуючи. Господи, дай мені силу перенести втому і всі події цього дня. Керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити і надіятися, терпіти, прощати і любити. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господь всемогутній, Господь є той, з ким не варто сперечатися і не варто боротися. Господь є люблячим тим, хто для нас є значущим. Господь Бог є тим, хто для нас є життям. Господь Бог є для нас спасенням. Господи, на Тебе вся надія.